Приветствую всех на своем канале. <clears throat> В общем, ось как бы по зарисовках. Це із маятника клас класики. Приварив на прихватках, ну, наверное, буде вона не по горизонталі стоять, а по вертикалі. Щось дуже поворот не нравится мені. Тут ось з трьохчетвертьової труби. Все, короче, розрізав. Це кусочок от, ну, то, що це ж от класики, а це ж от рульової штанги. Сюди ось 25 трубу, то есть трьохчетвертьову, сюди все розрізав і тут поставив квадратик. Ну, то есть ідеально підійшов, сюди підшипник буде якби опорний. Щось прийдеться так, наверное. Якусь трубку сюди, і буде діло. Ну і місто останеться. Тут уже якось буду з двигателем колдувати. Як воно буде получатися. Може, сюди якось. Ну, то вже буде. Все буде потом. Так, комментируем, ставим лайки. Підписуємося на мій канал.